Кожен день ми чуємо про нові якісь корупційні кейси, як любить говорити наша влада. Постійно якась корупція, постійно якісь західна преса про це пише, і багато, не тільки західна преса, так, то там вкрали, то там щось вкрали, то там якийсь процес. Ну, це звичайна для нас ситуація, але, але яка не може тривати вічно. Так, ми повинні зрозуміти, що це вічно не буде тривати. Який вихід? Ми зрозуміли, що антикорупційні органи не сильно працюють, чекати власного бажання влади і взагалі політичного класу не красти не, не проявляється жодним чином. Залишається те, про що я говорю постійно, це зовнішнє управління. Наша країна наполовину мінімум залежить від західної допомоги. І очевидно, що єдиним способом боротися з корупцією залишається просто те, що за багато речей в нашій країні візьмуться наші західні партнери. Якогось іншого варіанту, чесно кажучи, на даний момент я просто не бачу. І, мабуть, його і нема.